Це наш пасатіжик, там, де ми не скручували пробіг, а накручували. У нас зараз пробіг сто шістдесят шість тисяч. Це е, пробіг, який був і в коробці, а на приборці було сто з копійками. Тобто ми зробили правильно, ми накрутили актуальний пробіг, який є в автомобілі. В принципі, до речі, для два і п'ять мотору сто сімдесят це взагалі не приговор. Тому що це два і п'ять бенз, газ на передньому приводі, на нормальній коробці Aisin, на шикарній комплектації, тому що у нас повноцінна тут шкіра, підігрівчики сидінь, монітор, автосвітло, тобто для пасатіжа це реально топчик. Поэтому якраз Америка відкривається з двох раз. Позаду, погляньте, ну тут місце, як в С-класі, як в С-класі. Зараз ще їдемо його готувати. Чому? Тому що трошки не подобається нам по ходовій, є пару зауважень. Ми це приберемо, трошки відполіруємо, зробимо хімчистку, я думаю, і тоді тачка вже буде реально класна. І ви зможете придбати її де? Правильно, в автосалоні Rocars.